Привіт! Сьогодні розглянемо автоматичний аромадифузор для дому та авто. Подивимося його комплектацію. Так, провода для зарядки, сам аромадифузор та інструкція. Інструкція на китайській мові. В комплекті йде картридж з ароматизатором. Він вставляється знизу. Сюди вставляєте картридж і просто закручуєте. Картридж в комплекті з одним ароматом, є також запаски, запаски в двох ароматах. Тут кнопка вмикання. Так, він вимкнувся, і це різні режими. Так, якщо блакитний режим розпилює раз три хвилини, помаранчевий раз п'ять хвилин і зелений кожні вісім хвилин. Також є режим дому, якщо два рази нажати, світиться червоним, то розпилює кожні вісім хвилин і автоматично вимикається після години роботи. Також можна вімкнути, якщо три рази нажати на кнопку вимкнення, вмикається різнокольорова підсвітка. Цей ароматизатор можна замовити у нас на сайті autoland крапка ком крапка ю а, подивитися більше інформації, ціни, актуальну наявність, також запаски замовити до нього. По замовленню можете писати в коментарях свій номер телефону, зв'язуємось по Viber або подзвонимо, на зв'язку кожного дня.